Доброго раночку, дорогі батьки та любі дітки. Сьогодні в гості до нас завітала білочка, і ми з білочкою сьогодні з вами будемо вчити та повторювати геометричні фігури та кольори. Починаємо!
Привіт, друзі! Ви мене впізнали? Так, я білочка, живу в лісі, маю так багато друзів. Ви з ними познайомитеся трішки пізніше. А зараз давайте з вами допоможемо цим фігурам. Так, що це за фігура жовтого кольору? Круг. Він має гарний настрій, бо він знає свою назву і може про себе розказати. Слухайте. Привіт, я вмію котитися. Я маю назву круг, і в мене гладенька й рівна сторона, бо я не маю кутів. Діти, а чому інша фігура сумує? Вона не знає свою назву і не може розповісти про себе. Давайте ж їй допоможемо. Я вигадала, давайте спробуємо цю фігуру покотити. Не виходить, щось заважає. Я знаю, вона має кути, через які фігура і не котиться. Давайте їх разом порахуємо. Допомагайте. 1, 2, 3, 4. 4 кути. А ще фігура має сторони. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. І всі сторони у цієї фігури по довжині рівні. Малята, дивіться, наш гість посміхається. Він згадав, як його звати. Квадрат. Давайте повторимо, що є у квадрата? Кути і сторони, а у круга є? Ні. Тому круг і котиться, а квадрат ні. Дітки, ви втомилися, а мій друг зайчик для нас підготував фізкульт-хвилинку. Повторюйте за ним.
Зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком виляли.
Хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так.
Малята, давайте з моїми подружками-білочками пограємо в гру, на яку геометричну фігуру, круг чи квадрат, схожий предмет. Ось, наприклад, кавун схожий на круг. Далі самі. Яблуко так, теж на круг. Печиво на квадрат, звичайно. Апельсин на що схожий? На круг. Подушка на що схожа? Так, на квадрат. Картина на що схожа? Так, на квадрат. Чудова робота, малюки! Вам сподобалося гратися зі мною і з моїми друзями? Мені було з вами весело. Я вже поспішаю в ліс. До нових зустрічей, малюки!
Нашій білочці дуже сподобалося наше заняття, а вам? Сподіваюся, що також. До скорих зустрічей, мої любі. До побачення!